Бабі або Баба у давньоєгипетській релігії – це бог у вигляді павіана гамадрила, однієї з тварин, присутніх у стародавньому Єгипті. Його ім'я зазвичай перекладається як «бик гамадрилів». Як ви, можливо, знаєте, бабуїни – це надзвичайно агресивні та всеїдні мавпи. Неодноразово фіксувалися випадки вбивства людей цими мавпами. Саме тому бога Бабі вважали дуже кровожерливим та таким, що харчувався нутрощами людей. Також вважалося, що він пожирає душі грішників після того, як вони були зважені на суді Маат. Як я казав вище, згідно з давньоєгипетською релігією, було чотири мавпи, які стоять біля вогняного озера, що символізує знищення душі. Головною з цих мавп і є Бабі. Також Бабі вважався первістком Осіріса, бога мертвих, у тих самих регіонах, де люди вірили в Бабі. До речі, бабуїни також мають помітно високе лібідо на додаток до вигляду їхніх геніталій, тому Бабі вважався ще й богом мужності серед мертвих. Зазвичай його зображували з ерекцією, і через асоціацію з судом над душами мертвих іноді його статевий орган зображується як щогла парома, який доправляв праведників до островів Аару. Тобто ще раз, його пеніс – це буквально стовбур, на якому тримаються вітрила парома. Заздрю, авжеж. Одне заклинання в поховальному тексті ототожнює фалос померлого з Бабі, гарантуючи, що померлий зможе мати статевий акт у загробному житті.